culturale și care au o esență spirituală enormă pentru societate. Înseamnă că viața dumneavoastră, activitatea dumneavoastră a fost de bun augur și iată că în continuare crește în calitate și intensitate socială. Mulțumim frumos, apreciem și îl rugăm și pe domnul Iordache, domnul Nicolae Iordache, să ne spună două cuvinte, nu despre pensie, am făcut așa o...
Cine? Cine ce?
Ну, розумієте, я українську мову володію трошки краще, ніж румунською, тому хотілося б з нашої української сторони побажати в тому плані, як ви сказали, трансприкордонного співробітництва, зробити спільний проект молдавської, української і румунської книги пам'яті якнайширшу дорогу, розумієте, тому що, враховуючи той матеріал, який має Петро Петрович, який фактично сьогодні є серце цього проекту тут, на Буковині, максимум зусиль йому за те, що він випустив стільки книжок і доклав до цього всього. Я ще раз хочу йому сказати дякую, весь свій труд, скільки він зробив багато. І хочу, щоб в цьому плані дійсно зійшлися позиції і Румунії, і Молдавії, і України. Немає окремої історії, є спільна історія. І є дійсно певні факти, і ти не будемо давати оцінку геноциду того російського шовінізму, який був у нас на терені, я знаю, Буковини. Розумієте, і тут місця компактного проживання всіх українців, румунів і інших національностей. Розумієте? Тому хочеться, щоб ці факти пам'яті були об'єднані і української сторони, і молдавської, і румунської. То я щиро буду вдячний тим, хто буде допомагати цьому. І я за руками і ногами за такий проект. Дякую, якщо це дійсно буде за румунське фінансування, можливо, і українська долучиться, якщо буде мати можливість обласна адміністрація десь долучитися в цьому плані.